Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі п'ятдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двадцять дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. тридцять вісім, двадцять дев'ять, три, сорок п'ять, сімнадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот вісімдесят третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, шістдесят сім, двадцять три, чотири, тринадцять, тридцять шість, п'ятдесят шість, сімдесят три, сорок, п'ятнадцять, два, шістдесят, п'ятдесят вісім, тридцять вісім, двадцять один, сорок дев'ять, п'ятдесят два, тридцять три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот тридцять шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
нуль, п'ять, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, п'ять, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!